Доброго ранку, великих Божих благословень і миру я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І маю чудову нагоду об'єднатися разом із вами, щоби подякувати Богові за новий день життя. І особливо я кожен раз дякую за обітниці, які записані для нас, на які ми можемо покладатися вірою. Але ці обітниці треба шукати, знайти і покладатися на них вірою. Послухайте один приклад, який сказав Ісус Христос. Євангеліє від Матвія, 13 розділ із 45 вірша. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, що шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Порівнюючи Царство Небесне з перлиною, Христос бажав спонукати кожну душу цінувати цю перлину понад усе. Володіти цією перлиною, тобто прийняти Христа як особистого Спасителя, це значить володіти справжнім багатством. Цей скарб вищий за будь-який земний скарб. Христос готовий прийняти кожного, хто приходить до Нього із щирим серцем. Він наша єдина надія, Альфа і Омега. Він наше сонце та наш щит, наша мудрість, освячення, Він наша праведність. Тільки Його силою можна тримати серце у Божій любові. Одного разу Христос застеріг своїх учнів, щоб вони не кидали свої перлини на потоптання тим, хто не здатний розгледіти їхню цінність. І ось як він сказав: не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас. Коли люди виявляють свою несприятливість, нездатність достойно оцінити дорогоцінну перлину, коли вони поводяться ганебно з Богом і ближніми, коли показують, що принесений ними плід – це плід із забороненого дерева, стережіться, щоби, з'єднавшись із ними, вам не втратити зв'язок з Богом. Істина, як вона є в Ісусі, спрямовує наш шлях і утримує нас на ньому. Істина – це якір для душі, безпечний та міцний. Однак істина не є такою для тих, хто не слухняний їх.
Коли люди відступають від принципів істини, вони завжди зраджують священну довіру. Нехай кожна душа, чим би вона не займалася, переконається, що силою Божого Духа істина укоренилася в серці. Якщо ж це не так, проповідники слова відступлять від священного обов'язку. Лікарі зазнають краху у вірі, юристи, судді, сенатори загрузнуть у корупції, братимуть хабарі, дозволять купувати себе та продавати. Ті, хто не ходить у світлі, як Христос у світлі, це сліпі вожді сліпих, це безводні хмари, гнані вітрами, безплідні осінні дерева, двічі померлі і вирвані з корінням, так говорить Святе Письмо. І Господь звертається до нас, щоб ми мали мир з усіма. А для того, щоб мати мир з усіма і бути плідними деревами, треба усім прощати. Бо інколи люди ображають один одного. І в Євангелії від Матвія у 18 розділі, в 22 вірші, Христос дає наступну пораду. Тоді підійшов до нього Петро і сказав: Господи, як згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до 7 разів? Відповів йому Ісус: не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Тож Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, що хотів розрахуватися зі своїми рабами. Як почав він розраховуватися, привели до нього одного, що був винен 10 тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, і жінку, і дітей, і все, що має, і віддати борг. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому і благав: потерпи ще мені, і усе тобі віддам. Змилосердившись, пан того раба відпустив і простив йому борг. Коли вийшов той раб, він зустрів іншого раба, який був винен йому 100 динарів, схопив його, почав душити, проказуючи: віддай те, що винен. А той другий раб, упавши, благав його, кажучи: потерпи мені, я все тобі віддам. Він же не забажав. Ця притча покликана показати дух чуйності та співчуття, який ми повинні виявляти стосовно ближніх. Дароване царем прощення служить символом надприроднього прощення, божественного прощення всілякого гріха. Христос представлений в образі царя, який, спонукуваний співчуттям, пробачив своєму рабові його борг. Коли боржник заблагав про відстрочення сплати боргу, пообіцявши: «Потерпи ще мені і все тобі віддам», винесений йому вирок був скасований, увесь борг прощений, і незабаром йому випала нагода учинити так само, як учинив з ним його цар. Коли боржник заблагав про відстрочення сплати боргу, пообіцявши: «Потерпи ще мені і усе тобі віддам», винесений йому вирок був скасований, весь борг прощений, і незабаром йому випала нагода учинити так само, як учинив з ним його цар, пробачивши його. Однак той, з ким повелися так милостиво, зі своїм ближнім повівся зовсім інакше. Урок цієї притчі в тому, що ми повинні мати в собі дух справжнього прощення. І як Христос прощає грішників, нездатних сплатити свій величезний борг, так маємо прощати і ми. Ми повинні пам'ятати, що Христос сплатив неймовірну ціну за заблудних людей. Тому повинні ставитися до них, як до тих, хто за правом належить Христові. І пам'ятати, що Христос зробив заради кожного із нас. Я хочу молитися, дорогі мої, щоби ця істина особливо торкнула наші серця, бо чого не вистачає сьогодні майже кожному мешканцю планети Земля, то прощення. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою, ми щирі подяки складаємо за те, що Ти милостиво і любляче приймаєш нас, найперше прощаючи нам усяку провину, гріховну провину, провину ту, яка привела Тебе на Голгофу, Господи, Ти віддав своє життя. Тож сьогодні, стоячи перед Тобою, просимо, почуй наші молитви в ім'я цієї пролитої крові і дай нам мудрості зрозуміти ціну, заплачену за наші гріхи, щоб ми навчилися, Господи, жити і не грішити, не ранити Твої рани. Ми дякуємо Тобі, що Ти нагадуєш нам, як потрібно поводитися з нашими ближніми, як, Господи, віддавати належне кесарю і належне ближньому. Ти навчаєш нас. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє святе. Ми дякуємо Тобі за обітниці, в яких Ти обіцяв, Господи, вести, керувати, в яких Ти обіцяв зціляти, в яких Ти обіцяв, Господи, прийняти. Ми віримо у ці обітниці і, покладаючись вірою на них, хочемо цей день прожити разом із Тобою, а Ти нам допоможи в цьому. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, наших дітей.
І особливо просимо за тих, хто піднімає свій голос до Тебе, Тато Небесний, тому що зранений, зранений нещастями, які стаються, знедолені, люди, які втратили здоров'я, піднімай свій голос до Тебе, почуй на висоті, Боже дорогий, а тих, хто в полоні, тих, хто поранені на фронті, Ти так само захисти. Ти подаруй нашій країні мир. І Ти знаєш, Господи, як це зробити. Ми в руки Твої ввіряємо цю справу і хочемо почути це слово, почути його уже й сьогодні. А за все, що Ти зробив для нас, за те, що Ти дав свій мир і спасіння через жертву Ісуса Христа, ми вдячні Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Цікаві слова сказав Ісус Христос, що Царство Небесне подібне до людини, до купця, що шукає гарних перлин. І коли людина знаходить цю перлину, вона продає все. Сьогодні Господь від нас нічого не вимагає продавати. Господь хоче, щоб ми віддали Йому своє серце, а потім вже все стає на свої місця, тому що ми з Ним вирішуємо всі справи, а Він всемогутній Бог. Тому, друзі дорогі, якщо сьогодні ради вічності, ради прощення, яке Господь бажає дати нам, варто чимось пожертвувати, не варто за цим стояти, а просто пожертвувати. Якщо треба у когось попросити прощення, зробіть це вже сьогодні. І якщо треба комусь прощати, зробіть це у цю мить. І Христос благословить вас. Ви відчуєте те облегшення, яке Він бажає дати кожному мешканцю землі. Тому нехай цей день наблизить нас до Бога настільки, щоб ми полюбили Його, і коли Він прийде, щоб радо вийшли Йому назустріч. Будьте благословені Господом. До побачення.